Малюки мої любі, я вас вітаю ще раз і нагадую.
Доброго дня. Доброго дня.
Добрий. Онлайн-дошку я відкрила для того, щоб вам нагадати. Софійчик, кого там звуки вимкніть, будь ласка, Алінка. Дітки, нагадую вам, що ми продовжуємо роботу над проєктом «Мартин року». І якщо вам потрібна якась допомога у написанні вірша чи в написанні тексту, то я рада вам допоможу.
Це чайка.
В кінці самопідготовки залиштеся, ми з вами трішки попрацюємо над цим. Гаразд, Даринко, як там успіхи в тебе з віршем ідуть?
Так. Ні, а я казку буду.
Ну, ти вже почала її?
Лукина, а вы помните мой проект София, моя чайка?
Так, Софійка, пам'ятаю. Ти почала її вже, Дарино?
Ні, ну я її, я думаю, придумаю.
Ні? Дітки, ну треба ж уже працювати над цим. Он уже дехто зробив, навіть малюнок надіслав мені. Я їх обов'язково. Михайлик вірш написав і твір написав. Софійка дуже гарну поробку зробила. Веронічка от малюнок зробила. Дітки, я вам нагадую, що ми над цим працюємо, тож не забувайте, робіть проєктну роботу.
Добре.
І на бьординг ми з вами обов'язково перед канікулами сходимо або на канікулах. Домовимося, коли вам буде зручно. Так, це я вам нагадую.
Добре.
А тепер ми переходимо до роботи домашньої. Що у нас за домашня робота сьогодні?
Треба виконати завдання
А я вже записав до урока.
Так,
324 і 325.
3. 323 і 324. Ось ці. Так, почнемо із задачі. Звісно ж, перш ніж
А я вже це записав.
щось зробити, нам треба записати число. Тож, 4 клітиночки вниз, у п'ятій клітиночці сьогодні.
9 березня.
9 березня.
Угу, угу. День народження кого?
Домашня робота.
День народження.
Тарас Шевченка.
Правильно. Так, 9 березня, і це у нас...
Домашня робота.
Ага.
Домашня робота.
Ага. Так. І першою робимо задачу.
Ганна Олексіївна,
Ага.
Нічого.
а коли канікули, кстати?
Через 2.
Канікули через ще 2 тижні.
А, ну, тоді
Сьогодні, завтра і ще 2 тижні вчимося, потім канікули. Так, задача у нас
20.
323. Так?
323.
Правильно написала?
Так.
Так.
Правильно, добре.
Так.
Зачекайте.
Та чекаю.
Этот, зелену ручку треба.
Якісь
Виправляю. Так,
Так.
давайте ж читати.
Читаю.
Робочий день у маляра розпочинається.
Маляра.
Робочий день у маляра розпочинається.
Маляра.
До обіду він працює 4 години 30 хвилин.
Робочий день у маляра розпочинається о 7 годині хвилин.
О котрій годині в маляра розпочинається обідня перерва?
До обіду він працює 4 години 30 хвилин. О котрій годині у
Робочий день у маляра розпочинається
маляра розпочинається обідня перерва?
30 хвилин. До обіду він працює 4 години 30 хвилин. О котрій годині маляра розпочинається обід перерва.
Перерва. Так, по-перше, у маляра. Маляр – це професія, людина якої займається малярними роботами,
Малюнок, малюнка.
фарбуванням чого, будь-чого. Так, маляр. Коли починає маляр свій робочий день?
У 7:30.
До
7 годині 30.
7 години 30 хвилин.
розпочинається о 7 годині 30
Угу.
7
хвилин.
Так.
годині 30 хвилин.
Що означає ось це число?
Це він до обіду працює.
Так, це кількість його роботи до обіду, період часу до його роботи.
4 години і 30 хвилин.
Ми маємо знайти,
О котрій годині в маляра розпочинається обідня перерва?
У котрій годині розпочинається обід перерва.
у маляра розпочинається обідня перерва. Скажіть, будь ласка, якщо я знаю час початку роботи і скільки триває робота, я можу знайти, о котрій вона закінчується і починається обід?
Так, так.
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 Так. Якою дією?
Треба 4:30.
Відняти.
Ні.
До обіду він працював
Додати. Це
У нас
до обіду.
треба.
початок о 7, і він працює 4 години. Як знайти, скільки, у котрій він закінчить?
Додати.
Хіба ж відніманням?
Додати.
Додати.
Додавати.
Чого ж додати?
Додаванням, правильно, нам треба до часу початку додати кількість його роботи. І ми дізнаємося, о котрій він завершить і почнеться в нього обідня перерва. Добре, записуємо слово розв'язання.
Угу.
Задачу розв'язання.
Пиши. Пиши.
Да.
Так. Скажіть, будь ласка, о котрій починає роботу він?
Ось.
7 годині 30 хвилин.
О сьомій о сьомій годині 30 хвилин.
7 година 30 хвилин. Так, добре.
Слышишь? Ты что, мам?
Софійко, працюємо, не відволікаємося.
Да я просто поняла, забыл.
Є початок. Далі, скільки він працює?
4 години і 30 хвилин.
4 30 хвилин.
Так, так. Тобто ми маємо що зробити?
Додати.
30
Додати ще 4 години і 30 хвилин.
додати 4 години хвилин.
Угу.
3 години 30 хвилин.
Почекайте, будь ласка.
Что ж такое? Давай, пиши.
Пиши.
7.
Можна вам відповідь у чат написати?
Так, звісно, я буду чекати ваших відповідей у чаті.
Я тут написала.
Напишіть, будь ласка, скільки вийшло.
Анна Олексіївна,
Окей.
Ау.
скажи, будь ласка, страничку цієї задачі. Просто там в мене задача.
Зараз. 80.
А?
Сторінка 80.
70.
Софійка, Софійка, а 60 хвилин це що? Це ж година.
Извините, хвилина.
Ні, це година одна, все правильно ти написала.
Красиво пиши, пожалуйста.
Просто справа в тому, що 60 хвилин це ж одна година.
Допоможіть, будь ласка.
Сколько?
Да.
Смотри.
12 годин 0.
Не кажи Михайлику вголос, хай всі працюють, самі думають.
Пане Олексійовна, допоможіть, будь ласка.
Так, давайте допоможу, бо правильна відповідь була тільки у Поліни Лавриненко. У решти діток відповіді не точні. Вони правильні,
Я ще не порахувала.
але не точні. Давайте порахуємо. Ми знаємо, що коли ми обчислюємо, малята, коли ми обчислюємо якусь тривалість, ми додаємо і віднімаємо величини до відповідних величин.
Отак.
Години до годин, хвилини до хвилин. Обчислимо. 7 годин і 4 години – це скільки?
11 годин.
11 годин.
11 годин.
11 годин. Тут ніяких питань не виникло. Тепер хвилини додаю.
30 плюс 30 буде одна
30 хвилин.
Так.
хвилина. Тобто одна година.
Ні, не одна хвилина.
Це одна година.
Одна година.
60 хвилин, а це одна година.
Одна година.
Година.
Якщо в мене утворилася більша величина,
Получається 12.
Так. Ладно?
малята, я зараз не дивлюсь чат, я пояснюю, як обчислювати. Будь ласка, слухайте мій голос. Одна година утворилася з 60 хвилин, то я її маю тоді перевести до годин. У мене тут було 11, і ще одна година утворилася з хвилин.
12.
Значить, теж треба додати її сюди. Скільки тут стало?
12. 12.
12.
12. Угу. А в хвилинах що залишилося?
І 0 хвилин.
Ну.
0.
0.
Тільки не просто 0, дітки, а 0, 0.
0.
Ось так.
Так.
0 хвилин.
12 година 00 хвилин.
0, 0. 0 хвилин.
Отже, о котрій починається обідня перерва?
Дякую. 12:00.
О
Дякую.
12:00.
12:00.
Так.
12:00.
О 12:00. Відповідь.
Я вже записала.
Відповідь. У 12 годині.
Давайте скоротимо. О 12 годині 00 хвилин починається перерва.
Зачекайте.
Почина, а не почитається.
Ой, спасибі, зараз виправлю.
Так.
Читається.
Виправила. Починається перерва.
Ганна Олексіївна, які ви неуважні.
Правильно. А, що, Даринка?
Які ви неуважні, Ганна Олексіївна.
Так, добре, що ви в мене уважні.
Ага, мы вас всегда можем.
Що б я без вас зробила, мої ви зірочки?
Підожди, будь ласка.
Только
Чекаю.
Починається
скоро
Перевіряли б, вчились.
00
Так.
хвилин.
у нас буде четвертий клас після.
Так, тепер.
Підождіть.
Добре, добре. Я зараз тільки на одну секундочку перегорну і повернусь. Тепер нам треба зробити ще завдання
Окей, я...
Починається.
324.
Ура, окей.
Так.
А можна ми ще письмово?
Ви зараз будете копірувати?
А можна ми ще письмово?
Звісно, ми це будемо робити письмово. Звісно, звісно. Так.
Ну, концерт зовчик.
Так. Давайте так зробимо. Хто дописав задачу? Підніміться, зробіть руханку або гімнастику для очей.
Я.
І я якраз розумітиму, хто з дітей дописав.
Я не дописав.
Ви мені показуєте, що ви робите руханку, відпочиваєте, і я якраз бачу, розумію, що можна чи не можна працювати далі.
А, Ганна Олексіївна, ви теж дописали?
Так, <laughs> теж роблю
Ганна Олексіївна, я хочу уже примеры записать.
вправу для очей, теж роблю. Бачите?
У мене я закінчила.
Добре. Ігорьок, як успіхи?
Почекайте.
Маргаритко, як успіхи?
У мене тут немножко осталось.
Хорошо.
Так, добре, я зараз отак зроблю.
Ганна Олексіївна, а перші вони як?
Ой, а куда?
Так, продовжуємо. Тепер ми з вами виконуємо обчислення. Це у нас завдання
Завдання 324.
324.
324. Дякую.
324.
Так.
Завдання.
Перші в столбик, перші в столбик.
Дивіться, будь ласка, Вирази А ми пишемо і обчислюємо. Це називається письмово. Що це значить? Як ми їх записуємо?
Стовбик.
Стовпчик. А вирази Б ми пишемо, але обчислюємо усно.
Усно.
Ми їх пишемо у рядочок. І це означає, що ми їх обчислимо усно.
Усно.
Пишемо і це, і це. Але А – це письмові обчислення, бо вони в стовпчик. А Б – це усні обчислення, вони в рядок. Зрозуміли?
Так.
Да.
Так, зробимо таким чином. Ви обчислюєте самостійно. Але якщо у вас щось не виходить, ви забули, будь ласка, запитуйте, я вам допоможу, я підкажу, ми обчислимо разом, щоб ви закріпили вміння правильно додавати і віднімати в стовпчик. Добре?
Так.
Так.
Не соромтеся запитувати.
Так.
Я вам тільки покажу, як треба записати.
А куди записувати?
А можна не писати.
Добре.
Так.
Ну, це легко.
Ага.
Ханна Олексіївна,
А.
а що ми зробимо з виразами Б? Я просто в туалеті була.
Ми їх, дивись, вирази А ми пишемо в стовпчик, обчислюємо, а вирази Б ми пишемо в рядочок і
Ага.
Усно.
обчислюємо. Ну, це називається усно, так.
Дякую.
Обчислюємо вирази А обчислюємо письмово, вирази Б обчислюємо усно.
Дякую.
Пишемо і те, і те, будь ласка.
Дякую. 300.
Ага. Я вже письмово записав, пишу обличчя.
Ханна Олексіївна, ви плюс не додали.
Ой, дякую, зараз додам.
А може мінус.
І у вас 609, там мінус, а не плюс.
Виправила.
Так. Ганна Олексіївна, в последнее время ви дуже много помилок робите.
Ау. <laughs> Я просто не встигаю, малята. Не встигаю записати. Я ще тільки пишу, а ви вже мене поправляєте. Я ще ж не закінчила. Так.
Так. Угу.
Ханна Олексіївна, можете допомогти?
Я Соня, понял.
Так, Польчик, зараз.
Я Соня.
До мене Полінка звернулася, я її почула. Тебе, Софійко, ти теж допомогу потребуєш?
Ні, я до туалету.
А. Давай, Полінка, говори, з яким виразом попрацюємо разом.
Першим.
Давай.
217 плюс 313.
Полінка Лавриненко, якщо маєш питання, не забувай піднімати руку. Поля Казаренка звернулася, я їй допомагаю. Давай, Поля.
390 мінус 185.
Так.
І 0 плюс і 0 мінус 5 буде 5.
Мінус. Ні, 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 нічого не буде. Не 5 мінус 0, а 0 мінус 5.
А, 0.
Я можу відняти?
Ні.
Ні. Що роблю?
А де ваше дорівнює?
Віднімає.
Дариночко, тихіше. Що роблю, Поль?
Додаю.
А ви риску не підкреслили.
Діти, зараз підкреслю.
Так.
Тихенько, працюйте. Поль, я 0 мінус 5 відняти не можу, тому я займаю десяток.
Одиниць. А, десяток.
Десяток. Зайняла десяток. Тепер це число 10.
А, 10.
Зайняла десяток. Тепер 10 мінус 5.
Так. 5.
5.
Полінка, 10 мінус 5.
5.
5.
5.
Пишу під одиничками. Так. Тепер дивимося на розряд десятків. Тут у мене було 9, я зайняла десяток, залишилося 8. Так?
Так. Так.
8 відняти 8.
0.
0. Пишу в розряд десятків 0.
3 мінус 1 буде 2.
Ага.
Дякую.
Правильно, будь ласка.
Яна Олексіївна, а можете мене допомогти?
У мене питання, Ганна Олексіївна.
І мене.
Так.
У мене последний пример.
Перепрошую. Останній приклад, ну зараз. Другий приклад, ви не виникло складнощів чи виникло?
У мене виникло
Так, давайте обчислимо.
0 мінус 0 дорівнює 0, 9,
Тут плюс, тут плюс, тут плюс.
а 0 плюс 0 дорівнює 0, 9,
Так.
0, 9 плюс
Дивіться, дивіться, ми у стовпчик такі вирази ще не розв'язували. Ми такі вирази розв'язували як?
Так, я так.
Усно, усно, так? Давайте обчислимо 90 плюс 30. Це скільки буде?
Я завершила.
120.
Правильно, Маргаритко, запам'ятала. Тепер 403 і 100 додамо.
Буде 500.
Маргаритко, скільки 400 і 100?
500.
500. А тепер нам треба додати 500 і 120. Це разом буде скільки?
500 плюс 20.
120. Ти ж сказала 90 плюс 30 – це 120. 500 і 120.
Сейчас. 500 плюс 120.
Так.
Буде 620.
Так.
Ганна Олексіївна,
Ау.
мені нужно
Так, і з цим виразом було складно?
Ні.
Ні.
Цей вираз викликав питання?
Ні. Я ще пишу.
Так.
Анна Олексіївна.
Цей вираз потрібна допомога?
Ганна Олексіївна, ничего, что я другие.
Зараз, Кирюш, цей вираз потрібна допомога? З останнім виразом треба допомога? Те ж саме. Ми з вами такі вирази вже обчислювали, але усно. Так? Так. Якщо ми обчислюємо їх письмово, дивіться, 0 мінус 0. Дітки, 0 мінус 0.
0.
0.
Це обчислено.
Записали. 2 мінус 3 можу відняти?
Ні.
Ні. Принцип той самий. Я займаю
1 мінус 10 буде
десяток, десяток. І переношу його сюди.
10 мінус 1.
Десяток, і тут у мене ще 2. 10 і 2 – це скільки?
5,
10 і 2 це 15.
5, 5.
12. 10 і 2. Я десяток зайняла, і в мене тут 2. Це 12. 12 віднімаю 3, буде
12 віднімає 3 буде 9.
9 буде. Так, дітки, цей вираз ви вмієте розв'язувати. Щоправда, ми їх розв'язували усно, а не письмово, тому він у вас викликав таку складність.
Або
Ну нічого, запишемо. Так.
9,
Тут я десяток займала, в мене тут вже не 5, а
4. 4.
4.
4.
4 мінус 2
2.
2.
2.
2.
Так. Тепер
Ганна Олексіївна, можна мене тепер?
всі інші вирази ми пишемо у рядочок і обчислюємо в рядочок. Теж потрібна допомога?
Анна Олексіївна,
Ні.
Кірюш, я не чую, ти через слово тебе чую.
Мені
Мені
Напиши в чат приклад, з який ти не можеш розв'язати. Юля, слухаю.
А я з третім виразом правильно написала? Можна я вам ответ скажу?
Третій вираз, оцей? Чи оцей?
217, так, цей.
Ага, ну кажи відповідь. Зараз, Кірюш, я зрозуміла.
Буде 620.
Так, 7 плюс 3 – це 0.
0.
І десяток запам'ятала.
Так.
Так, десяток запам'ятала. 1, 1 і ще десяток той, що ти запам'ятала. Це скільки?
3.
3. І далі сотні додаю 2 плюс 3.
5.
Так, що ви?
530. 530.
530. Оце буде правильно. Так, Кірюшенька. З цим виразом допомагаю 400 поділити на 20.
Угу.
Дивіться, якщо я ділю і в мене є нулі, я однакову кількість можу відкинути подумки, відкинути тут 1 нуль, значить і тут 1 нуль. Що в мене лишилося?
20.
В мене лишилося 40 поділити на 2.
40. 40. На 2. На 2.
Скільки буде 40 поділити на 2?
2 десятки.
20, 20.
20. Так, Алінка, що хотіла спитати, кажи.
А може продовжити на тому ж рядку?
Отут?
Можна продиктувати вам
Так.
Ну, можна, але краще з нового рядка, так буде виглядати охайніше.
відповідь, свої відповіді? Анна Олексіївна, відповіді.
Так. Що відповідь?
Ага, відповіді продиктую вам свої.
Ні, не треба. Я потім перевірю вже, коли ти надішлеш. Так, Юля, ще питання є?
Ганна Олексіївна, я записав все, я готова.
Відпочивай, Кирюш.
А що, можна відключатися?
Ну, якщо ти всі вирази оці записав і обчислив, то можна відключати.
Я тоже все.
Во сколько урок? Во
Анна
Так.
сколько?
Викторовна.
Дітки, урок о 12, як зазвичай.
Побачення.
Алінка, в тебе є питання по виразах?
Ні.
Опускайте тоді ручку, малятка. Якщо є питання, піднімайте, будемо обчислювати разом.
Анна Алексеевна, у меня нету пластилина.
Так, Софійко, так, слухаю. Можна взяти не пластилін, можна взяти будь-який пластичний матеріал, там солоне тісто, глину.
У нас глины нету.
Ганна
Ну, розумію, Софійко, ну не знаю, чим тобі зарадити, чим допомогти.
Ну, вот это сколько будет специальные технологии, нам надо. И нам нужно какой-то различный цвет или пластилин.
Ну, там треба якийсь пластичний матеріал. Без нього ніяк ти роботу не зробиш. Треба щось придумати.
Да. Пластилин у нас нет.
Так.
А это тесто два. У нас есть дрожжи. Это тесто такое, потом мы делаем пиццу.
Ага. Ау.
Подходит?
А можна я вам розкажу о всі мої відповіді? Я все дописала.
Тимурчику, я тебе дуже погано чую.
Анна Олексіївна, а можна я вам розкажу о своїй відповіді? Я все дописала.
Ні, відповіді вже я перевірю, коли ти надішлеш мені роботу. Я тебе дуже погано чую.
Добре, до побачення.
Якщо дописав, відпочивай. Ага. Алін, питання маєш? Ні? Так. Дітки, тоді закінчуємо і зустрінемося вже з вами на дизайні.
Підождіть.
Она это
Підождіть.
Якщо питань немає, дописуйте, доробляйте.
подходит дрожжи? Она это подходит?
А що це?
До зустрічі.
Это дрожжи.
Ой, ні, не підійде, я думаю.
До зустрічі.
До зустрічі, Юлочко.
Смотрите. Там внутри. Дрожжи. А. Я забыл. Ну, на другом одеяло нет.
Анна Олексіївна.
Зараз, секундочку.
Анна Олексіївна.
Зачем ты их взяла? Ну, зачем ты их взяла? Не подойдет. Нет у нас пластилина. Ничего, дрожжи взяла, пошла на.
Анна Олексіївна.
Так, крихітка, кажи.
Та нічого.
Все? Ага.
Я просто хотів спросити, скільки 600 поділити на 3, а я вже понял, буде 200.
Скільки? Скільки? Ага.
200.
Так, все правильно.
Так, малятка, давайте закінчуємо, бо нам же ще до дизайну треба приготуватись.
Підождіть, а я вже приготувався.
Даринка, ти доробила вирази? То все граєшся, граєшся. Вирази доробила?
Так.
Питання виникло? Так, Софійка.
А у нас сегодня не пойду на дизайн технологий, нечего делать у меня нет пластилина.
Ну, я зрозуміла. Добре, Софійко. Тоді як пластилін купиш, можеш зробити. Угу.
Добре, я сейчас запишу эти примеры.
До побачення.
А вот лучше глаза не пишется.
До зустрічі.
До зустрічі. До
До зустрічі.
А не зробила некоторые.
зустрічі.
Так, малята,
А я все приготовила.
відкриваєте тоді підручник, сторінка 80, і пишете звідти.
До зустрічі.
До зустрічі. Підручник, сторінка 80, вирази 324.
Bye-bye.
Ось, записуйте і виконуйте. До зустрічі на дизайні і технологіях.
До зустрічі.